Людина світла, він був дуже такий швидкий, моторний хлопець, завжди з гарним настроєм, завжди на позитиві, завжди якоюсь порадою ділився. Прекрасна донечка в нього, чарівна, він залишив після себе дуже гарний слід.
Був доброю людиною, чуйною, усім допомагав, любив життя, любив дітей, любив усіх оточуючих. Що треба допомогти, поможе. Що треба порадити, порадить. Ну, жорстока війна забрала його від нас.